Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. Дев'ятирічна дитина загинула у Пологівському районі на Запоріжжі унаслідок атаки російської авіації. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також поранений 16-річний хлопець, його прооперували, він у важкому стані. Федоров зазначив, що росіяни вдарили кабами по житловій забудові. Один будинок зруйнували, ще декілька будівель, автівки та господарчі споруди пошкоджені вибуховою хвилею. На Сумщині ворог дронами атакував ферму в одному з сіл Роменської громади, повідомляє місцева ОВА. Спалахнули господарські будівлі, загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Один з БПЛА влучив у вантажівку, яка розвозила хліб у Недригайлівській громаді. Постраждав водій. І ще в 11 населених пунктах Сумського району розпочалася обов'язкова евакуація людей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, виселятимуть жителів Річківської, Білопільської, Ворожбянської та Миколаївської громад. Загалом на сьогодні під обов'язкову евакуацію підпадає 213 населених пунктів Сумської області. Росіяни кабами вранці атакували Харківщину. П'ятеро людей поранені. Про це повідомили у Харківській ОВА. Авіабомба влучила по території цивільного підприємства у селі Васищеві, а у селі Безлюдівка пошкоджено приватний будинок. 69 ворожих безпілотників та 3 авіаційних ракети збили цієї ночі сили оборони. Загалом противник атакував 114 засобами повітряного нападу. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Дрони та ракети росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Міллерово та Курська. Основним напрямками удару ворога стали Харківщина, Сумщина та Донеччина. 191 бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. 47 штурмів Сили оборони зупинили в районі Зорі, Русиного Яру, Полтавки та Андріївки. 30 разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, 25 на Новопавлівському, з десяток разів на Куп'янському, Сіверському та Торецькому. І поки росіяни щоденно обстрілюють мирні міста і села Херсонщини, на передовій працюють ті, хто не дає ворогу просунутися ані на метр. Артилеристи 34-ї окремої бригади берегової оборони упевнено облаштували оборонні позиції в обласному центрі. Тож, як живуть і служать воїни, які прикривають нашу піхоту та знищують техніку ворога, розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Основна задача у нас на цьому фронті яка? Це не давати можливості робити свої ротації, не давати можливості їм продвигатися в напрямку наших СП і наших позицій на лівому березі, прикривати нашу піхоту, прикривати нашу розвідку, максимально не допустити просування ворога в нашому напрямку.
Артилеристу Сергію 24 роки. Служить з 2021-го. Воював на Донеччині і після поранення перейшов в артилерію. Каже, артилеристи бригади прикривають піхоту та розвідку, оперативно реагуючи на будь-яку загрозу.
Дали ціль. До бою! Кожен раз, як дають до бою, когось або 200, або 300, щоб були, щоб знали, де їхнє місце. Тиждень тому сказали, там, попали там в човен, і там 4 в човну були, і вони всі 200. Та, все, радості. Я думаю, слава Богу, що <laughs> іще так побольше їх налупить.
У разі виявлення ворожих позицій десятки снарядів точно вражають ціль. Хлопці знищують ворожу техніку, човни, бліндажі, а також операторів дронів.
Один снаряд вогонь!
Гармата! Постріл! Ну, це робота, це наша робота, і головне, щоб скоріше цей безлад закінчився і повернутися додому, до своїх дітей.
Більшість бійців підрозділу вже з бойовим досвідом, тож вони точно розуміють важливість артилерії на фронті.
У нас команда насправді дуже крута, а крутість її полягає в тому, що це люди, які самі досягли цього рівня. Тобто наш підрозділ сформувався на базі підрозділів, які не були пов'язані з артилерією. І у свій час я так само, будучи там солдатом роти контрдиверсійної боротьби, потім потрапив в артилерію, став командиром гармати, потім вже от зараз СОП. І таких, як я, в принципі, вся батарея.
Наразі 34-та ОБРБО продовжує виконувати бойові завдання на Херсонщині, стримує ворога та захищає українські позиції.
Я хочу нагадати, що артилерія – це боги війни, і тому багато чого тримається на арті. Так що давайте всі до нас. Слава Україні! Героям слава!
Юлія Чехічина, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Президент України у соцмережах привітав народ Хорватії з Днем Державності. Володимир Зеленський наголосив, Україна та Хорватія є справжніми і надійними друзями, яких об'єднує взаємопідтримка, повага та спільні європейські цінності. Путін недооцінює США і сподівається виграти час, щоб перейти у наступ. Про це заявив американський сенатор Ліндсі Грем, який прибув до Києва разом із колегою Річардом Блюменталем. Вони зустрілися з президентом Володимиром Зеленським, щоб запевнити, Вашингтон бачить маневри Путіна і готовий діяти рішуче. За словами Блюменталя, новий санкційний пакет уже готується і він стане нищівним для російської економіки.
I think Monday will be another example of a Russian charade,
Я думаю, що понеділок стане ще одним прикладом російської шаради, безглуздої зустрічі.
a meaningless meeting.
Я не вірю, що Росія зацікавлена в мирі. Поки ми говоримо, вони нарощують свої сили вздовж українського кордону для наступу влітку або восени. Він не розуміє, що 82 сенатори, які об'єдналися по обидва боки залу, значать з точки зору практичного впливу. І що ці санкції підірвуть його економіку. Вони стануть важким ударом для країни, яка, як сказав один з наших колег, є, по суті, заправкою з ядерною зброєю. У нього є лише один ресурс, і ми збираємося перекрити цей ресурс як засіб підвищення доходів.
Україна чекає від Росії меморандуми з пропозиціями щодо завершення війни до другого раунду переговорів у Стамбулі. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції з головою МЗС Туреччини Хаканом Фіданом наголосив, що Київ прагне завершити бойові дії вже цього року. Українська сторона свою позицію вже передала після першої зустрічі.
Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно.
Президент України підписав указ про нову дату Дня захисту дітей в Україні. Відтепер його відзначатимуть щороку 20 листопада у Всесвітній день дитини, який відзначається за ініціативою ООН. Нагадаю, раніше День захисту дітей в Україні відзначали 1 червня. Крізь біль та труднощі вона готова повернутися до активних тренувань. Дев'ятирічна Саша Паскаль з Одещини, яка втратила ногу через російський ракетний обстріл у травні 22-го року, отримала новий спортивний протез. Тепер юна спортсменка зможе займатися улюбленою справою – художньою гімнастикою. І навіть виконувати складні вправи зі стрибками. Дівчинка досі проходить реабілітацію і попереду її чекає ще операція на руці. Але попри це, юна гімнастка щодня тренується та готується до нових змагань.
Я буду виступати
Я буду виступати зі стрічкою. Раніше я виступала з обручем та булавами. Я хочу поїхати на Олімпійські ігри.
Сьогодні дев'ятирічна Саша Паскаль виконує всі спортивні елементи з протезом на одному рівні з іншими гімнастками своєї команди. Українська спортсменка не тільки прийшла у форму, а й бере участь у змаганнях та виборює найвищі нагороди.
Спочатку це було як
Спочатку це була легка фізкультура, помаленьку все. Потім пішли далі, і все було важче та важче.
Нещодавно юна гімнастка отримала новий повсякденний протез вагою у кілограм та 300 грамів. Щоб повноцінно бігати та стрибати, для дівчинки виготовили ще й додатковий екземпляр.
А зараз будемо ставити спортивний, щоб вона могла ще бігати. Ми почали ставити вже в Києві, поїхали до Києва. Там краща стопа. Ну, вона вже звикла до нього, звикла. І, ну, іноді, звісно, буває важко, а іноді... А що робити? <laughs> Що робити? Все одно протез стоїть і треба йти. І коли ти займаєшся таким видом спорту, то це треба тренуватися кожен день.
Дівчинка була тяжко травмована під завалами у травні 2022 року, коли російська ракета влучила у будинок її родини. Щоб врятувати дитину, лікарі були вимушені ампутувати їй ногу. 2 тижні Олександра провела у реанімації через перелом руки, 4 зламаних ребра, травми голови та численні уламкові поранення. Майже 15 діб дівчинка пробула в комі. Одужувала Саша довго, мучили фантомні болі в ампутованій ніжці, заново вчилася сидіти і рухатись.
У нас ще спиця стоїть в руці. І ще з вушком у нас проблеми, ми також ще нічого не робили. У нас в Саші вибита перепона барабанка. Ну, поки що це, ну, це чекаємо, хочемо трошки почекати. Коли багато в протезі, буває таке, що вона зранку вділа, я ж ввечері зняла. І таке теж буває. Ну, звісно, болить.
Жодних обмежень не відчуває, каже Саша. Наполегливість і жага до спорту сильніше за травму. Інколи тільки може крутити на погоду.
настроєння міняється на погоду.
Настрій міняється на погоду, може нога боліти на погоду ще. Новий протез важчий, а мені поставлять набагато легший. І мені буде легше, бо з цим мені важкувато.
Олександра займається у залі щодня по кілька годин. Окрім гімнастики, дівчинка займається бальними танцями, катається на ковзанах і плаває в басейні.
Ми до неї відносимося як до, ну, здорової людини. Ми не робимо ніякий акцент, в нас навіть немає крісла колісного вдома, вона не користується паличками, чи я її ношу на руках, <laughs> чи вона пригає на одній нозі, чи от ходить на протезі. Тільки так. Угу. Ну, а звісно, я їй допомагаю і в душ, і з душа, і так, коли треба, я їй допомагаю.
Зараз Олександра готується до чергових змагань в Одесі. Каже, перед виступами тренування ще інтенсивніші, та їй все вдається.
Ми можемо не пойти в школу, а пойти.
Ми можемо не піти в школу, а піти на тренування. На 8 ранку, наприклад, тренування до 4-ї. Там немає перерв, ми просто займаємось без перерв.
Олександра з мамою активно ведуть соцмережі та беруть участь в різних благодійних заходах, особливо тих, які присвячені інклюзивності. Марія Паскаль каже, донька не соромиться одягати шорти та спідниці.
Ті, хто її не знають, вони дивляться, ну, навіть коли вона йде по місту, і вона там чи в шортах, чи в юбці, то Звертають увагу, дивляться, ну нічого не кажуть, дуже багато її взнають, кажуть, ми тебе знаємо, ми на тебе підписані. <laughs> І таке є. Да. А так, в принципі, нормально.
Після всіх важких випробувань маленька Олександра надихає українців своєю цілеспрямованістю. Гімнастка щороку знімається у спортивній фотосесії, щоб показати всім, що протез – це не вирок. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Команда телеканалу «Рада» продовжує показувати вам історії про незламних людей, які надихають своєю силою. Зустрінемося о 16-й. Назар Довгий продовжує просто зараз. Назар, вітаю тебе.
Отже, Росія хоче провести з Україною черговий раунд переговорів у Туреччині вже в понеділок, але досі не передала свій так званий меморандум зі своїми умовами припинення бойових дій за півтори доби до ймовірного часу зустрічі. Його текст невідомий ані Україні, ані країнам-посередникам у перемовинах. Схоже, що Кремль не хоче дати можливості заздалегідь оцінити їхні пропозиції. Натомість українська сторона ще тиждень тому передала і Росії, і США свій варіант мирної угоди. Зволікання Росії є навмисним, заявив президент України Володимир Зеленський. Слова з Москвою не працюють, наголосив він. Нагадаю, що перший раунд переговорів між Україною та Росією відбувся 16 травня. Замість згоди на перемир'я російська делегація вдалася до погроз та висування абсурдних вимог. Єдиним дієвим результатом Стамбулу став обмін полоненими у форматі 1000 на 1000. І Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Я нагадаю, що Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, буквально нещодавно ABC News телеканалу дав інтерв'ю, де згадав про те, що Україна заздалегідь і вчасно надала свій план там з 22 пунктів. І тут ключове, цей план абсолютно прийнятний. Себто і європейці, і американці, і, власне, всі наші партнери розуміють, з якими пропозиціями і вимогами ми їдемо на цю чергову другу зустріч в Туреччині. Позиція росіян не зрозуміла нікому. А що вони намагаються досягти такою тактикою?
Вони намагаються тримати всіх у невизначеності для того, щоб їхній план, який ми вже можемо припустити, буде ні для кого неприйнятним, не піддавався знеціненню та критиці до моменту переговорів. З якою метою вони це роблять? Вони затягують час. Тобто, не показуючи план до переговорів, вони не дають можливість оцінити життєздатність цього плану, спроможність його виконати. Всі чекають, час минає, потім всі зустрінуться і виявиться, що цей план росіян нічим не відрізняється від заяв Небензі або Пєскова, і, відповідно, далі рухатися з цим планом дуже складно. Але вони виграли тиждень, і на будь-які претензії вони скажуть: так ми ж в переговорному процесі, от наш план, ви ж хотіли, ми вам його показуємо. Це називається окозамилювання або російське очковтирательство з боку російської сторони.
Тому що вони реально бояться санкцій, які накладуть на них американці. І ми бачимо рішучість вже Сенату в цьому питанні. Президент зустрічався, Єрмак зустрічався, Блументаль і Ліндсі Грем, два сенатори впливових, були в Києві в п'ятницю і обговорили якраз процес накладення санкцій, в тому числі на тих країн, які будуть купувати в Росії енергоносії, які потім дають можливість Росії далі продовжувати війну на українській землі.
Тут ключове питання, скільки таких раундів може відбутися в контексті затягування росіянами часу. Адже днями, от буквально напередодні і сьогодні, і мілітарні аналітики, і закордонні, і наші ЗМІ закордонні, зокрема New York Times, писали про те, що росіяни вже розпочали літній наступ. І це стосується не одного там чи кількох напрямків, це стосується практично всієї лінії фронту, починаючи там умовно від Сумщини, де росіяни намагаються якось там просуватися по якихось дрібних населених пунктах, але так само ситуація складна і на Донеччині, Костянтинівка, Покровська, на Харківському напрямку і, звісно, на Запорізькому напрямку так само почали вони намагатися якось рухатися. Нью-Йорк Таймс пише про те, що росіяни намагаються взяти максимум, перш ніж зброя замовкне, натякаючи, що росіяни, знову ж таки, як ви сказали, будуть максимально тягнути час. Так от, літня кампанія, вона розрахована на літо. Росіяни планують якось до конструктиву наблизитися вже десь у вересні-жовтні місяці?
Я не можу за них казати, але я розумію, скажімо, їхню логіку. Вони хочуть сісти за стіл переговорів, озброєні новими територіальними захопленнями. І вони хочуть це зробити якраз влітку, тому що в них розгорнутий був під літню кампанію весь фронт. Вони не хочуть зупинятися. В цьому сенсі єдина сила, яка їх зможе зупинити, це спільна позиція Києва, Вашингтона і європейських столиць, які включають в себе санкції для того, щоб привести до тями московську диктатуру. В цьому сенсі нас чекає складне літо, це треба усвідомлювати, тому що саме влітку вони мають світлий довгий день, суху землю і відсутність хмарності, і теплу температуру. Тобто це і зеленку, звичайно, тобто зелені засадження, які дозволяють рухатися набагато менш поміченими, ніж якби це був осінньо-зимовий період. Тому треба бути до цього просто свідомим і готовим, але в жодний спосіб це не виправдовувати. Важливо розуміти, що це реалії війни, і так було кожного року. Насправді, літо завжди був періодом, коли фронт дуже активний. Тому тут залежить від наших партнерів, чи готові вони грюкнути кулаком по столу і сказати, ми під це не підписувалися, ми не збираємося під нашу, скажімо так, переговорну спроможність, під наші переговорні зусилля дати вам можливість ще 4 місяці воювати і вбивати українців, захоплюючи українську землю.
А я, от ви про партнерів згадали, тоді ще раз запелюю до тез Кіта Келлога, тому що тут, знову ж таки, дуже важлива інформація з його вуст прозвучала, що на другому раунді в Стамбулі вже 2 червня будуть присутні представники не лише України, Росії, посередники там умовно з Туреччини, але й представники там переговорної групи технічної зі Сполучених Штатів Америки, Британії, Німеччини, Франції. А відтак, чи можна говорити про те, що долучення, ну, розширення формату, це якось спрацює все ж таки в позитив?
Точно спрацює в позитив, тому що більше свідків буде того, як Росія позичає в сірка очі і дурить всіх, намагаючись знову ж таки просто виграти час. Чим більше свідків буде для цього, тим краще. Знаєте, злочин простіше розслідувати, коли багато свідків. Це будуть свідки цього злочину, злочину проти людяності, тому що вони будуть використовувати цей час для вбивства українців, захоплення української землі. Я не намагаюсь тут драматизувати, когось залякувати, просто показую реалії, а реалії такі. Ну і, звичайно, Збройні сили України – це єдина і остання надія українців, тому зупинятися в донатах, в підтримці ЗСУ, сподіваючись, що на сьогодні-завтра буде припинення вогню, це вже зіграло поганий жарт з Збройними силами. Вони отримують набагато менше донатів, ніж раніше. Саме демотивовані громадяни цими заявами не українських політиків, а наших партнерів. Мотивація падає, відповідно, до армії доходить менше грошей, відповідно, потреби закриваються повільніше. Хтось каже, нехай держава закриває, але держава ніколи не була спроможна закрити 100% під час жодної війни. Все одно працювали волонтерські групи і в великих воїнах минулого теж. Тому це ще раз, ще раз привід зрозуміти, що тільки від українців залежить те, як буде виглядати Україна в майбутньому.
Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що Росія намагається з переговорного процесу, взагалі-то з дипломатії, зробити таке своєрідне посміховисько. Знову ж таки, Сибіга, очільник МЗС, говорив про те, що росіяни постійно дають ляпаса усім потенційним учасникам процесу, як в Європі, так і за океаном. Ну і відтак президент досить позитивний. Ну, це факти, це дуже добре, що вже 82 сенатори все ж таки долучилися до проекту, який буде включати нові санкції. Ми зараз почуємо цитату від Зеленського, далі повернемося, обговоримо взагалі, як санкційний тиск, в якій осяжній перспективі може все ж таки змінити ситуацію.
Ми однаково розуміємо, що Росія намагається зробити з дипломатії посміховисько. Прикривається перемовинами, але готується до нових наступальних операцій на фронті. Щодня б'є по наших містах і селах, відмовляється від усіх пропозицій припинення вогню. Тому додатковий тиск потрібен. І я вдячний за ініціативу, двопартійний законопроект про санкції, який підтримують уже 82 сенатори.
Пане Сергію, якщо дозволите, буквально ще кілька речень вже від мене, цитуючи Financial Times, значить, аналітики пишуть: період стрімкого зростання рівня життя росіян, що вплинув на зміцнення підтримки війни в суспільстві, близький до завершення. Ну і там дуже розлога стаття з цифрами, і це, власне, в піку тому, тій думці, що економіка Росії, вона може підлаштуватися. Путін говорить, ми це витримаємо, там нові санкції. Як ви оціните взагалі цю перспективу?
Це взагалі-то, ну, все одно побудовано на оцінках, розумієте? Ми не бачимо медичних показників, ми не бачимо картки хворого, ми не робили розтин його тіла, я говорю про російську економіку. Ми Реагуємо, слідкуємо, робимо висновки чисто за вторинними ознаками, але в нас є прогноз нашого головного управління розвідки Міноборони, який був даний ще Ялтинська зустріч в вересні минулого року, про те, що якщо війна затягнеться на наступний 27-й рік, то це матиме катастрофічні наслідки для Росії. Тобто 26-й рік може бути останнім роком війни, коли Путін може відносно безболісно продовжувати воювати. Але я повторюся, без санкцій це дуже складно прогнозувати. Якщо будуть санкції 500%, про які кажуть Блюменталь і Ліндсі Грем, то це миттєво підрізає крила цій військовій машині, вона не спроможна далі так швидко летіти. Питання до партнерів, щоб вони більше не займалися самообманом в певний спосіб, тому що виграючи час, Путін же їх дурить. Він же розказує, що ще от один проект, другий меморандум, другий меморандум, а реалії полягають в тому, що вони не готові до переговорів, тому що вони хочуть продовжувати воювати хоча б весь літній період. А Україні своє робити. Ми не в тих умовах, коли ми вказуємо партнерам, ми кажемо, ми зробили своє, ми свою частину домашнього завдання виконали. А де ваша принциповість, де ваші жорсткі дії, обіцяна реакція, якщо Росія цього не зробить? Тому що в інший спосіб це виглядає просто несправедливо, але це принизливо по відношенню навіть до вас, до партнерів, якщо Росія може вас так відверто дурити, і ви це пробачаєте або робите вигляд, що цього не сталося. Тому українська позиція дуже проста. Все, що ми маємо, ми зробили. А реакція тепер відповідно на іншому боці має бути.
Так, будемо сподіватися, що і санкції, і тиск в цілому, значить, на російську економіку в той чи інший спосіб спрацює. Хотілося б, щоб це відбулося швидше і не знайшли ці країни, які закуповують енергоресурси, досі якісь обхідні маневри. Власне, будемо стежити. Дякуємо вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучався до нашого ефіру.